Дякую. Забув я. Давайте ще раз. Всіх учасників радо бачити на нашій секції молекулярної біології, біофізики та біотехнології. За розкладом спочатку ми заслухаємо дві запрошені доповіді, а надалі ми вже заслухаємо студентські доповіді. Проте в мене є декілька оголошень важливих. В рамках конференції триває збір коштів на 1000 пілпаків для Збройних сил України. Це спеціальний набір пігулок, який згідно Tactical Combat Casualty Care рекомендовано пити бійцям при пораненні. Один персональний пілпак складається з парацетамолу, мелоксикаму та моксифлоксацину у необхідній кількості. Шановні учасники, прошу підтримати збір для Збройних сил України, адже в його рамках ми будемо проводити розіграш авторської картини професійної художниці з Харкова Ксенії Хараман. Умовами розіграшу є донат від 50 гривень і більше за QR-кодами, вказаними на слайдах, та присутність на нашій сьогоднішній секції. Також не забувайте вказувати прізвище, ім'я по батькові у призначенні платежу. А також запрошуємо всіх на науковий пікнік Академії Open Air, який відбудеться 23 травня на галявині Інституту металофізики імені Курдюмова НАН України. Не пропустіть можливість поспілкуватися у неформальній обстановці з провідними науковцями та вченими, та просто відпочити, поїсти з вашими колегами-студентами. Деталі можете дізнатися за посиланнями у телеграм-каналі та інстаграм Київського академічного університету. Усі посилання я залишу у чаті Zoom.